Я перша, можна? <laughs>
<laughs> Давай.
Мені дуже сподобалось. Я такий перфекціоніст, люблю, щоб все було до діла, щоб багато інформації, і я прям в захваті. От я думала, які, можливо, погані сторони курсу, я не придумала. Можливо, лише тим, що курс об'ємний, і для нього треба виділити час. Ну, тобто, якщо забити на нього, то я не думаю, що це прям класна ідея. Але я можу сказати точно, що забити буде нецікаво. Так само про практичні дуже рекомендую піти на тариф з куратором, тому що будь-яке питання, все, що не зрозуміло, все, що там прочитала речення або зробила якісь помилки, все можна обговорити. У мене була Анастасія, вона відповідала на кожне моє запитання, їх було дуже багато. І це дуже зручно, що я можу сказати, і величезна їй подяка взагалі всім дотичним до курсу, величезна подяка, тому що про вас подбали. Тут всі слова, тут озвучка, тут все побудовано так, щоб ви запам'ятали. І от сьогодні перший день відкритого тесту, я його пройшла швидко, я виконувала всі домашні завдання, мені було все зрозуміло, нічого не страшно, все легко і дійсно розумієш англійську. І після цього якась впевненість точно з'являється, я вам скажу. І ще що можу сказати, як я йшла на курс, я боялася практичних занять, оцих, що з куратором, і тим, що маєш, коли багато людей, думаєш, як ти будеш говорити, Боже, я буду такою якоюсь тупою, ніхто мене не зрозуміє, я нічого не зможу сказати. Але насправді не бійтеся, навіть якщо домашнє завдання не виконали, все одно приходьте, тому що якщо ви навіть щось не знаєте, запитали думку іншого, поки слухаєте, самі придумали собі, як сказати, і воно настільки цікаво, настільки цікаві ці всі клуби. У нас були і ігри, і по фільмам, і читали. Ну, це дуже цікаво. Я задоволена і всім раджу. Рекомендацію. Дякую. Всім дуже дякую.
Клас, клас, так. Так.
Я вибачаюся, можна питання до Юлії прямо запитати?
Тата. Тата.
Юля, мене звати Ігор, як ви випускник, я хочу до вас запитати запитання.
Угу.
Ну ви сюди на цей Let me Speak приходили, то з якими знаннями? От розмовно мається на увазі, який рівень приблизно був, щоб приблизно вже знати, чи комусь іншому можна підходити, чи ні.
Я б сказала, у мене... Ну да, у мене був, я думаю, А2, типу London is the capital of Great Britain.
Ну.
Я трохи знала present simple, як його використовувати, ну тобто I'm fine, такі фрази я знала. А от, наприклад, я плуталася між present perfect, past simple, деяке використовується.
Ну. Ну.
І от коли основне, ти коли трохи знаєш слів, а не можеш їх застосувати, бо от якийсь внутрішній бар'єр є. А на цих speaking club ах ви просто говорите. Вам не затикають рота, не кажуть, що тут неправильно, тут не цей, а тут не так, чекай своєї черги. Ні. Ви можете, ну, от ви слухаєте інших, і чим ще класно, ще теж додам. Я думала, що коли менше людей, то воно, типа, краще, ви більше говорите, але насправді ні, коли вас більше, от на цих четвергових зустрічах, speaking club ах по четвергах, у вас багато людей, і ви як мінімум з трьома різними людьми за час можете поговорити. Це різна вимова, різне розуміння, і це завжди якийсь інший вайб, я не знаю, <laughs> дружній. Тобто, коли більше людей, ви маєте більше можливостей, бо вас розбивають по парах, і ви спілкуєтесь з іншою людиною. І там, ну, 5 хвилин, 10 хвилин, дивлячись, яке завдання. І ви спілкуєтесь з одною людиною, потім другою, потім третьою, може навіть і четвертою, якщо встигли. І це дуже класно насправді, тому що різний досвід, у кожного різна практика, і допомогло. Допомогло.